У нас тут боротьба юфоюшниця і citizen. Ну, я тебе запросила, що ти хуйню говорив.
Окей, ну.
Ми це не будемо вставляти.
Ми це по-любому будемо вставляти. Іра, хватить думати про мій американський паспорт.
Ну ви токсики!
Не знав, що грін-карту можна купити, типу.
Ні, він просто сказав, менше 50 тисяч не беру.
А, він сказав.
Блядь.
Чим дівчата дихають?
Маткою. Посмакуємо рево. Всім привіт! З вами Чека, Іра Чека, і у мене такий сьогодні шановний гість, акула бізнесу Тара Такос. Це мой
Можна було трошки голосніше крикнути, руки якось підняти.
Вибачте, будь ласка, я ще раз вам нагадаю, що я без зуба, тому
Це була дуже корисна інформація.
<laughs> напишіть мені хейтерський комент, що це де твій зуб. Так, і це моє нове шоу, воно називається ЧЕКАзькийВІСНИК. Ей! Ми будемо сьогодні, знаєш, що робити?
Окей. Знаю, бо я прийшов до тебе вже годину тому, і ти мені розказала.
Добре, тоді тепер говорю вам. Ми сьогодні будемо читати ваші хейтерські коментарі. Ми сьогодні будемо читати ваші хейтерські коментарі і давати їм рейтинг. Найагресивніший коментар, найтупіший коментар і веселий.
Ми не прям будемо читати ваші коментарі, ми будемо читати хейтерські коментарі людей в Фейсбуці і давати їм свою суб'єктивну оцінку.
Всі імена будуть змінені, групи не уточнені. Якщо ви власник якоїсь групи і хочете дійсно, щоб ми пропіарили вашу групу, тому пишіть мені. А якщо ні, то не пишіть.
А можете написати мені, я вам уточню цю групу.
<laughs> Добре. Диви, скільки назбирала. Але мушу уточнити, що колись, як я тільки приїхала 3 роки тому, то коли я заходила в ці групи, то там було прям капець коментів дурних. А вчора я таки мусила постаратися, щоб знайти, тому всім українчикам плюс.
І так, починаємо з першої групи. Доброго дня, шановні українці! О, я вже це люблю, там є слово Трамп, ми читаємо цей пост. Доброго дня, шановні українці! Хотів би звернутися до тих українців, які голосували за Трампа, так звані патріоти. Що можете сказати тепер? Да! Що? Що ви можете сказати тепер?
240 коментарів. Давай, давай поринаємо в цей пост. Юфуюшники ніяк заспокоїтись не можуть. То верещали, що їм дадуть грін-карти, і ми їм заздримо. То коли справдилось все, про що ми попереджали, то вже забули, скільки гімна на старожилів вилили за ті попередження. Отримали те, що заслужили своїми чорними писками. Ну, цей коментар, я його додаю в наш лист, де ми будемо потім оцінювати рейтинг.
Саме так. Куда?
До чого тут українці, які голосували за Трампа? Я голосувала, але це не робить мене поганою людиною. Ніхто такого не очікував. І Україну я люблю понад усе і просто мрію, що скоро назавжди повернусь додому.
Ще питання? Не треба рівняти всіх під одну.
Ви чуєте, як Бейджик нервується, коли ми просто читаємо цей коментар?
Добре. Ми сьогодні, до речі, п'ємо м'ятний чай, щоб наші нерви були в порядку і ми спокійно читали ці коментарі.
Юфоюшники у всьому винуваті. <laughs> Нормально.
У нас тут боротьба юфоюшниця і citizen. Чикаго! Заплачу $500 тому, хто знайде вакансію та влаштує мене на позицію хостес або щось схоже, де до моїх обов'язків входитиме бути завжди красивою, привітною, управляти процесом і людьми, стежити за позитивною атмосферою в колективі, аналізувати ринок конкурентів, наводити красу, фотографувати і вести інстаграм. Ви забули вказати, що без мінімального знання англійської мови та не менше $100 за годину. Люди, що з вами не так? Дівчина хоче працювати там, де хоче. Вона не казала, що хоче, щоб за неї працювали чи щось інше. Просто хоче працювати в кайф. І це прекрасно. <laughs> Губу закатай назад. Тут таких, як ти, красивих вагон і маленька тілешка.
Ого.
<laughs>
Ні, так новий тип виміру чогось, типу, вагон і ще трошки. <laughs> Типу, не півтора вагона, не два, а іменно вагон і маленька тележка, так щоб точно. Група дебілів. Давай ми будемо якісь такі цікаві коменти читати. <laughs> Якщо видалишся звідси, то і дебілів не залишиться. Ну да, тебе тут не було, дебілів теж не було, якби логічно.
Ну ви токсики! Це просто капець. Ні, ну типу пост такий собі провокаційний, але, блядь, та просто не пишіть, ну нащо?
Ага. А чому українки, особливо дівчата від 20, ну тут коми після 20 не треба було, <laughs> від 20 до 28, типу перед 20 до 28 не потрібно ставити кому. Хочуть принца, отут же треба кома. А ще в США тим більше, котрий буде їм манну сипати з неба. Ну це мається на увазі манну кашу. Типу манну.
Довго читай.
То може бути. <laughs> Причому не англійської, яких інших досягнень немає, не говорячи про елементарний диплом, а якщо він і є, то ціна питання полягає до еквіваленту грін-карти. Просто дівчатка по фану, нічого особливого, а така ціна. Про що це, блядь, пост взагалі?
Про те, що українки від 20 до 28 комусь насолили. Просто дівчатка по фану, нічого особливого, а вимагають грін-карти і шанобливого ставлення до себе. Як я зрозумів.
Де ти то шанобливе ставлення побачила? <laughs> Ви розумієте, якби дві людини читають один і той самий пост, але наскільки різному, типу, до них ця інформація доходить. А я трохи інше в цьому пості побачив.
Ну добре, я просто сказала так делікатніше, а ти скажи, як ти думаєш.
Ну я бачу, що тут якась розлючена людина, Який, напевно, не дуже получається з дівчатами в Америці, особливо в цьому проміжку з 20 до 28 років.
Так.
І в основному, я думаю, що всі свої відмови він получає через те, що він тут або нелегал, або, типу, що...
А, ну окей. А я думала, що він навпаки грінкарщик, і його це харить, що всі від нього хочуть грін-карти.
Типу, при тому, що самі дівчата, як він говорить, типу, ну це його слово, не мої, типу, такого, типу, якби середнього рівня. <laughs> Типу, що вони не освічені. Ну, типу, хрень його знає, ну.
Ну, а в нас Тарас такий, дивіться, citizen, знає, блядь, де коми ставити. Задумайтесь. Дайте вгадаю, поняття «мана небесна» автор вкладає турбота, вірність, походи в заклади, час від часу цікавий час разом, а іноді навіть подарунки. А, ну і хлопець має митись щодня і чистити зуби 2 рази на день.
<laughs> Я думаю, це теж вона десь не в інтернеті прочитала, так, що, ну, бувають такі індивідуми, які, напевно, не миються кожного дня, <laughs> а якби вже з якогось там власного досвіду.
Ну, значить, щось таке та й було.
Щось було таке. А тебе таке було?
Напевно, що ні.
Окей.
Але мити щодня теж перебор, слухай. Може, ще й бритись за командою, що ти, дорогенька, не проходиш відбір.
Ну, нехай почнеться срач.
Так. Отак. Ну, там, в принципі, так і почалося.
Ви ще не знаєте ціну за грін-карту. А яка, до речі, ціна за... Блін, я взагалі не знав, що грін-карту можна купити, типу.
А, ну так, він не знав. Ціна, я так чула, приблизно 40-50 тисяч.
40-50 тисяч? Типу, для них обох буде якби однакова ціна?
Я не знаю. Я знаю, що... Я тільки знаю зі слів чоловіка.
Окей. Що він якийсь, типу, там дівчині платив.
50 тисяч. Ні, він просто сказав, менше 50 тисяч не беру.
А, він сказав.
Це мені так друзі розказували. Чогось мене це не лякає, аби не йобнута була. Ти, Тарас, теж притримуєшся такої думки?
Та, по-любому.
<laughs>
Типу, оці... Але як визначити, типу, чи вони йобнуті, чи ні? Вони, ну, ж, типу, вони ж не говорять про себе.
Ну, от як ти визначаєш? Бачите, через то він і один. <laughs>
Ну, це да, це як кіт в мішку, знаєш. Коли не знаєш, поки не розкриєш.
Ну, та ні, якщо ти вмієш говорити з людиною, то ти з часом усвідомлюєш, що чи ок, чи не ок, її вчинки, її коло спілкування. Ну, типу, це все дуже легко побачити, як на мене.
Угу.
Переходимо в наступні коменти. Час від часу бачу в цій групі оголошення, що жінки створюють якісь свої спільноти для спільного розвитку. І там такий дикий ажіотаж в коментарях. Чоловіки, може пора і нам об'єднатися, бо таке враження, що гряде статева війна. Тарас, об'єднай.
Іра, що за підставу ти мені кидаєш?
Об'єднай чоловіків, зроби якісь sunset party, дихайте. <laughs> Чекай, дівчата дихають маткою, ви будете дихати маткою.
Я... Чим дівчата дихають? Як дівчата можуть... Розкажи, от на цьому моменті давайте ми трошки зупинимося. <laughs> Дівчата дихають маткою.
Я не знаю, я не дихала маткою, але я знаю, що такий більш просвітлий.
Ти знаєш дівчат, які дихали маткою?
<laughs> Знаю.
І, типу, ну, як вони після цього поводять себе?
Вони, до речі, виходить їм знайти другу половинку.
Угу. А це дівчата в віці від 20 до 28 років.
<laughs> Та, до речі.
Окей, ви бачите, скільки тут збігів відбувається?
Да.
Так що задумайтесь.
Мені більше цікаво, звідки вони беруть стільки часу на це все. Я приходжу з роботи і вже нічого не хочу, крім як диван. Ти теж, Тарас?
Угу. Треба того, щоб зробити цю чоловічу спільноту, треба кожному чоловіку прийти зі своїм диваном.
<laughs> От всі позлазять з траків і як почнемо розвивати. Ну окей, це смішний коментар.
Окей, почнемо розводитися.
Ось тоді їхні івенти і закінчаться.
<laughs>
<laughs> Ну, це прикольно. Гарна спроба ТЦК. Якась дівчинка пише, можемо чоловіків в свою спільноту запросити. Я думаю, Тарас, тобі більше треба в таку групу йти.
Я, до речі, на рахунок цього маю комент, що коли якби жінки переманюють чоловіків у цю свою спільноту, то ці чоловіки, вони стають дуже такі похожі на цих жінок, і вони в якийсь момент вже перестають бути чоловіками. Так що, чоловіки, не ведіться на таке.
Та як це я в Дурнєва бачила якраз вчора Сергія Бабкіна, і він з жінкою, і жінка там така просвітлена. Якщо зараз знайду цю вставочку, то я ставлю. Жінка така просвітлена, і Сергій Бабкін такий, да-да-да, там просвітляйтеся.
На масштаб, на достаток, на фінансове розширення. Це неймовірно.
Це дуже сильно.
Дуже така, я, ну, типу, там реально видно, що чувака попаяло просто піздець.
Не дружіть з жінками.
Так що ти...
З жінками не можна дружити.
А що робити?
<laughs> А напишіть нам це, будь ласка, в коментарях, що можна з ними робити.
Я запросила Тараса спеціально, що він мені тут гнівних коментів назбирав. Тут якось може збільшити той коментар, чи? Бач, не нажимається.
Ні, це він три крапки поставив.
А!
Ох, це люди з трьома крапками вели Іру тільки що в обману. Вона пробувала на них натискати, щоб відкрити далі.
Блядь. О.
Окей.
Це Тарас для тебе. А, тут третю дівчинку, sorry.
Ну це взагалі лайфхак. Я бачив цей пост, і це я офігів, типу, да, що таке.
А що, лайфхак до чого?
Щоб не спалитися, але, ну, дивись, як вони пишуть, ми пара, шукаємо третю дівчинку для threesome.
Так.
Іра, розкажи, будь ласка, що таке threesome?
Я не знаю, чесно. Ну, я тепер догадуюсь, але я не знала, що...
Ну, добре, ну ні, ну просто як ти от бачиш слово threesome, як ти думаєш, що це може бути?
Я не знала, що так називається. Ну, та напевно, що тройнічок.
Тройнічок?
Чи там ще й з якимось поглибленням.
Чистоплотні, всі довідки на руках. Розуміємо, що ніхто палитися не буде тут, тому можете з фейкового аккаунта поставити лайк на цей запис, і ми з вами зв'яжемось. Ви розумієте, наскільки тут прикольна схема? Ну, що, типу, ви ж самі, от я, наприклад, чи Іра. Іра хоче в цей тройнічок, да? Але якщо вона лайкне в цій групі, ну, її ж тут кожна собака знає в Чикаго. Типу, вже всі такі, о, Іра була в цьому тройнічку. Тому що робить Іра?
Я маю фейк. Я не створюю, я його маю.
Іра має декілька оцих фейкових аккаунтів, і вона просто лайкає цей пост, там, де на тому фейковому аккаунті не її фотографія, а фотографія якогось діда, та? І потім оця пара, ну, просто з нею зв'язується, і в них, ну, і наступної програми Іра вже буде знати, що таке threesome.
До речі, ні, мені минулого тижня пропонували тройнічок. Ну, напевно, що то так було. Я була на стендапі, і там я сподобалася одній парі, і вони мене кликали, але я не знаю, чи двіжувати, чи, можливо, <laughs> щось інше. Але це Америка, бачите, тут такого багато.
Ага.
А Тараса, тебе кликали? <laughs>
Може, я когось кликав.
Ну, не знаю, не знаю. Це був не Тарас. То будемо тобі дівчину шукати.
Та не треба мені дівчину шукати.
Шукаємо. А чого не треба?
А для чого мені дівчину шукати?
Як для чого? Ти собі живе з котом, то що, хочеш 40 років один з котом жити? О, якраз для тебе пост.
Хто не проти зустрітись ради здорового способу життя? Стосунки без зобов'язань. Є бажаючі, ставте плюс, відпишу в Директ. Анонімно.
Анонімно.
Угу.
Так, шукаємо, чи тут Тарас лайк свій лишив.
Ну, можливо, і є такі, типу, там, дівчата, які не проти, але щоб не проти, тут має бути автор поста. Автор поста, це, як правило, він має бути, напевно, молодий, спортивний, успішний, багатий тип. <laughs>
Із
І citizen, правильно.
Citizen.
Він приблизно так десь повинен виглядати автор цього посту, щоб, ну, якийсь там...
Щоб йому відписали.
Так.
Тарас, признайся, це ти написав?
Та тут кожен другий пост мій, ти що?
Ага, ну добре. Отакої, пропали ті часи, коли ти думав про сім'ю, дітей. Зараз їбешся і не знаю, чи люблять один одного. Отак от. Пишуть йому. Хоч би якийсь айфон запропонував. Оце вже, бля, по ділу. Щось тут дуже нудно. Дівчата, хто що робить? Може, покатушки і потім до мене додому проведемо незабутню ніч удвох при смачній вечері і бутилочкою просеко. А чо?
Я просто не розумію, якщо ти вже запросив дівчину на покатушки, для чого вже додому йти? <laughs> Ти ж якби говориш прямо, в мене є машина.
Ну і що? Спочатку покатушки, а потім собі додому пішли почилити.
Ну, не знаю. Якось цей неорганізований цей автор.
Коротше, якщо вас Тарас кличе на покатушки, то знайте, що вас...
Можливо, до просеко не діло не дійде.
Це твій, мав бути комент. Пропоную все те саме, але у мене плюсом американський паспорт.
Іра, хватить думати про мій американський паспорт.
<laughs> Бля, не можу ні про що інше думати. Ти читав новини? <laughs> Походу покатаєшся і додому руку тут.
Рукоблудство.
<laughs> Доброго дня. Шукаю дівчину для серйозних стосунків. Бажано з грін-картою або громадянством. Якщо буде на білому порше, то це взагалі ідеально. Якщо знаєте таких, відмічайте. Стараються бути на рівні з дівчачими запросами. Красава. Але забаганки маєш, Тарас. Але ти забаганки маєш. Але Тарас не балований, він не шукає, йому не обов'язково грін-карту і citizen. Він може і юфоюшницю взяти, правда?
Та, головне,
Головне, щоб яка з кукухою здоровою.
і на чому?
Так?
<laughs> На білому порше.
І на білому порше. Якщо знаєте таких, відмічайте.
Давайте.
Тарас, ти ходиш на вечорниці?
Ну, як тобі сказати? Деколи там буває.
Я в пошуку дівчини з українських вечорниць, до якої з подругами підкатували якісь молдавани. Відпишіть, турбую, що все гаразд з вами. Тарас, ну якщо ти от бачиш, наприклад, що стається якась така ситуація, ти що, будеш чекати ранку, щоб написати пост в групу і дізнатися, чи все гаразд, чи може ти підійдеш і порішаєш?
<laughs> Ну, я такий бачу, що хлопці підкатують до дівчат і мають підійти, запитатися, чи це нормально, що вони якби один до одного підкатують.
Вон, якраз комент такий, як я говорю. Треба було ще тоді підійти, а не зараз її шукати. Вона вже з молдаванами <laughs> на кордоні з Румунією.
Мамалигу їсть.
<laughs> Ну добре, це смішний комент.
Відвезли на квартиру після вечорниць, відбуянили.
Відтарабанили.
<laughs> Я дівчина з тих вечорниць.
Ні. Да, там нема такого.
Хто за те, щоб влаштувати оргію на Камберленді перед ядеркою? Ставте плюс.
Тарас, ти ставиш плюс?
Іра, чи ти вічно мене запитуєш?
Ну, бо ти сьогодні зі мною в моєму шоу.
Чи я хочу влаштувати оргію на Камберленді перед ядеркою? Так, по-любому.
І що я?
То бач, Іра, тебе лишається тільки один варіант долучити до цієї оргії.
Ну, добре, я подумаю.
Ну, бачите, вже двоє є на оргію.
А чому не в українській околиці? Чому ж на Камберленді?
Та бо Камберленд – це нова українська околиця, там більше українців, ніж де інше в Чикаго.
Ukrainian Village One Love. Всі, хто теж так думає, ставте коменти внизу.
Ти дивися, бо люди з Камберленда їм може не сподобатись цей твій коментар, і вони в тебе запитають.
Це суто моя думка, я тут живу.
Вони тебе зловлять і запитають, що ти думаєш про Камберленд. Я би тут не жартував там, бо я сам колись був на Камберленді жив.
Де тут такий комент прикольний. Пропоную одразу в церкві, щоб гріхи відпустити потім.
Ну, там буде священик в кінці стояти і зразу кожному відпускати.
Ні-ні-ні, ми це не будемо вставляти.
<laughs> Як не будем? Як не будем?
Добре, ти мені сказав. Хто такий рижий тобі влаштує оргію ще по дорозі до Гуантанамо?
Рижий – це Трамп.
Гуантанамо — це тюрма. Трошки контексту додам.
Добре, дякую. Бачите, такого мудрого чоловіка запросила на це шоу. І що? І в нас закінчилися коменти.
Як так швидко?
Невеличке оголошення для вас, мої 410 підписників. Залишайте, будь ласка, коменти під цим відео. Можете хейтерські, можете суперхейтерські. Головне, щоб від 3 слів. І ви, звичайно, візьмете участь у розіграші баночки Рево. Ти мав підняти. <laughs> Махни, якщо ти в заручниках. Баночки Рево! Тарас, із ентузіазмом. Давай ще раз. Баночку Рево! У-у-у! Ви можете виграти баночку Рево, а якщо ви не Рево-фен, то можете виграти зйомку у мене. Але я думаю, що Рево – це цінніший подаруночок, так?
100%.
<laughs> Тарас, посмакуємо Рево. Ти що? Тарас, скажи, будь ласочка, який найулюбленіший твій коментар? Або найтупіший?
Ну, мій найулюбленіший, напевно, коментар — це там, де писали, що шукають дівчину на білому Порше, так, здається?
Та, було таке з грін-картою і з всім, але Тарасові не обов'язкова грін-карта і чи громадянство, лише біле порше і здорова кукуха, так?
Саме так.
Все. А мій найулюбленіший коментар з цього випуску – це про тракіста, який написав, що от зараз позлазимо з траків і будемо якось там просвітлятися. Мені цей коментар дуже запав у душу.
Ну що ж, ми провели наш перший пілотний випуск нової передачі, де ми читаємо пости і читаємо якісь смішні чи не смішні коментарі до них і даємо свою власну оцінку. Якщо вам сподобалося це шоу, будь ласка, ставте лайк, скидайте своїм друзям і обов'язково напишіть мінімум один комент з 4-5 слів.
Можна хейтерський.
Якщо це відео набере 1000 лайків, ми знімаємо другу частину.
Яких 1000 лайків? У мене навіть 1000 переглядів не назбирується. Давайте хоча б 1000 переглядів. З лайками ми потім розберемося, коли будемо другу частину знімати.
Ну, то на другому відео мене не буде, якщо там не буде 1000 лайків.
Бачите, яка акула бізнесу в нас балована людина?
Ну, може, є люди, що навпаки такі, о, слава Богу, його не буде.
<laughs> Я думаю, що точно такі знайдуться.
Тримай лайк.
Так, давайте, якщо ви цю акулу бізнесу, цього Тара Такоса хочете бачити у наступному випуску, ставте мені, будь ласка, лайчики, хоча б 100, почнемо зі 100. І ми знімаємо другий випуск. Все.
Окей, домовились. Все, покедово.
Уху! Дякую, що були з нами!